В ефірі новини. Сьогодні у випуску. На Одещині триває збір шкільного приладдя для дітей, які постраждали від війни. Розпочався сезон кишкових інфекцій. Що потрібно знати? Вплив спеки на безпеку праці. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме липня орієнтовно такі. один мільйон п'ятдесят тисяч двісті п'ятдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч шістдесят один танк, двадцять три тисячі шістдесят чотири одиниці бойових броньованих машин, тридцять тисяч вісімсот двадцять шість артилерійських систем, одна тисяча чотириста п'ятдесят реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті один засіб протиповітряної оборони, чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, сорок вісім тисяч триста дев'яносто три безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот сорок шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць спеціальної техніки. На Одещині стартувала щорічна благодійна акція «Шкільний портфелик». Його мета – допомогти дітям із вразливих родин підготуватися до нового навчального року. Ініціативу вже одинадцятий рік поспіль реалізує благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц». Як долучитися до благодійної справи та що потрібно дітям для школи? Далі у сюжеті. На Одещині стартувала щорічна благодійна акція «Шкільний портфелик». Його мета – допомогти дітям із вразливих родин підготуватися до нового навчального року. Ініціативу вже одинадцятий рік поспіль реалізує благодійний фонд «Карітас Одеса У Г К Ц». Завдяки підтримці благодійників та партнерів діти отримують шкільні рюкзаки з повним набором канцелярського приладдя.
Ця ініціатива продовжується вже двадцять чотири роки в усіх осередках Карітас України, і ми не збираємося її припиняти, бо, на жаль, тенденція така, що таких діток, які потребують нашої підтримки, стає все більше, разом з тим збільшується вартість канцелярського приладдя. І якщо врахувати приблизну вартість того, щоб відправити дитину до школи, це може обійтися батькам близько трьох тисяч гривень. Це дуже велика сума коштів, і це лише на канцелярію.
Акція охоплює дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, а від початку повномасштабного вторгнення особлива увага приділяється тим, хто втратив рідних чи житло через війну.
У цьому році наша мета першочергово допомогти тим, тим дітям, які зазнали суттєвого негативного впливу через військові дії, що тривають в Україні. Це ті, хто втратив свої домівки, були вимушені евакуюватися, або ті, хто втратив, на жаль, когось з членів своєї родини, які стояли на захисті України.
До складу шкільних портфелів планують вкласти усі необхідні засоби, зокрема зошити, ручки та альбоми.
У такі портфелики ми плануємо вкласти зошити, альбоми, засоби для малювання, А також ручки, олівці, пензлі, пластилин, тобто те все, що необхідне для того, щоб дитина пішла до школи і її батьки не думали, де шукати всю цю, власне, всі ці товари, де їх знаходити та за який рахунок їх купувати. Ми вже отримали позитивну реакцію від національних виробників канцелярського приладдя. Зокрема, нас знову підтримує ТОВ «Тетрада», яка вже передала зошити у великій кількості для нашого фонду, для того, щоб ми передали їх дітям, а також ТОВ «Райдуга Трейд» або Гамма ю ей, яка забезпечує нас постійно фарбами, тобто аквареллю, гуашу, для того, щоб ми не закуповували це і могли безкоштовно передавати дітям. Ми сподіваємося, що цей перелік приватних благодійників пошириться за рахунок участі кожного, хто живе на Одещині, адже робити такі великі добрі справи можна лише тоді, коли усі консолідуються, об'єднуються задля українських дітей сьогодні.
У дві тисячі двадцять четвертому році завдяки акції шкільні набори вже отримали понад двохсот родин. Цьогоріч організатори поставили амбітну мету – зібрати повноцінні шкільні портфелики для щонайменше трьохсот дітей з різних районів Одеської області.
Долучитися до цієї акції, в принципі, може кожен охочий, і ми зробили так, щоб це було можна зробити усією Одещиною. В Ізмаїлі, зокрема, в нашому освітньому центрі СОУП Ізмаїл за адресою проспект Миру дев'ять, кабінет сто три, ви можете приносити канцелярію для того, щоб передати її таким дітям, або долучитися у формі благодійної пожертви на статутну діяльність фонду, з якої буде закуплено канцелярське приладдя, яке потім буде передано дітям.
Пожертвувати нове канцелярське приладдя може будь-хто. Для цього у будні з десятої до сімнадцятої можна принести їх до офісів фонду у містах Одеса та Ізмаїл за такими адресами: місто Одеса, вулиця Комітетська, чотири, дріб шість, місто Одеса, провулок Лютеранський, сім, місто Ізмаїл, проспект Миру, дев'ять, кабінет сто три. Хто не може принести канцелярію особисто, може задонатити на розрахунковий рахунок благодійного фонду з поміткою «Шкільний портфелик». Номер рахунку ви зараз бачите на своїх екранах.
Це не просто про речі, це про можливість гідного старту навчального року, і вони дійсно того дуже потребують, тому, знаючи небайдужість жителів Одещини, я думаю, що нам все вдасться, а вдасться лише тоді, коли ми будемо це робити разом.
Акція триватиме до п'ятнадцятого серпня. Усі зібрані речі будуть передані дітям особисто з урахуванням їхніх потреб. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Військовослужбовці Національної гвардії України виявили у місцевого жителя речовини, схожі на наркотичні. Під час несення служби з охорони громадського порядку піший патруль військової частини тридцять п'ятдесят вісім Південного оперативно-територіального об'єднання зупинив чоловіка. Під час поверхневої перевірки у його гаманці виявили два паперових згортки з рослинною речовиною сіро-зеленого кольору з характерним запахом.
Орієнтовна вага вилученого близько десяти грамів. На місце викликали слідчо-оперативну групу Ізмаїльського районного відділу поліції. Поліцейські задокументували факт та розпочали необхідні слідчі дії. Триває сезон кишкових інфекцій. Особливо небезпечними вони є влітку, коли температура повітря перевищує позначку тридцять градусів. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться далі. Розпочався сезон кишкових інфекцій. Особливо небезпечними вони є влітку, коли температура повітря перевищує позначку тридцять градусів. Яка епідеміологічна ситуація щодо кишкових інфекцій в Ізмаїльському районі, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Починаючи з травня поточного року, ми спостерігаємо значне зростання захворюваності на кишкову інфекцію у нас в районі. В зрівнянні з квітнем поточного року захворюваність зросла в два і п'ять десятих разів. А в зрівнянні з травнем минулого року захворюваність в цьому травні зросла в один і два рази.
Цьогоріч в Ізмаїльському районі вже був зафіксований спалах захворювання на кишкову інфекцію, зазначила Євдокия Маринівна. Це сталося в одному із закладів освіти.
У нас вже зафіксовано спалах на кишкову інфекцію, викликаний спалах норовірусом в одному із закладів освіти Ізмаїльського району, де захворіло діти і один дорослий. Захворювання пов'язано з тим, що не своєчасно виявлений і ізольований хворий, і в результаті недотримання особистої гігієни, недотримання протиепідемічного режиму здійснилось розповсюдження цього норовірусу.
Гостра кишкова інфекція – це група захворювань, збудниками яких є віруси і бактерії, що вражають слизову оболонку шлунка і кишківника. Потрапляючи в організм, вони провокують нудоту, гастрит з блювотою, гостру діарею і, як наслідок, зневоднення організму. Основними факторами передачі захворювання є овочі, фрукти та ягоди. Їх слід піддавати термічній обробці, радять спеціалісти. Найчастіше збудники знаходяться саме у сирій їжі тваринного походження.
Ми розслідуємо кожен випадок на гостру кишкову інфекцію і за результатами опитування, за результатами епідрозслідування цих випадків найбільш частіше захворювання пов'язують люди з вживанням домашніх готових страв, домашніх, з порушенням термінів зберігання, умов зберігання. А також все частіше Називаються такі фактори, як немити овочі, ягоди, фрукти.
Для того, щоб запобігти захворюванню, епідеміологи також рекомендують не забувати про правила особистої гігієни, мити руки з милом після відвідування громадських місць та перед приготуванням їжі. Крім цього, не рекомендується купатися у забруднених водоймах, а тим паче ковтати воду. Таким чином, небезпечні бактерії та мікроорганізми одразу потрапляють в організм людини. Особливо епідеміологи застерігають від купання у річці Дунай.
З першого нуль шостого почався активний епіднагляд за холерою, тому що холерний вібріон може бути присутнім в зовнішньому середовищі, особливо в водоймищах, так звані холероподобні вібріони, нагвібріони. Ми кожен рік їх виділяємо з зовнішнього середовища, <clears throat> і вони теж викликають розлади шлункового тракту з великим зневодненням організмів, <clears throat> тому треба пам'ятати і про профілактику холери теж.
Молочні продукти, овочі, фрукти, ягоди, а особливо яйця слід піддавати термічній обробці перед вживанням, адже найчастіше збудники знаходяться у сирій їжі тваринного походження. Аби уберегтися від будь-яких кишкових інфекцій, спеціалісти також рекомендують дотримуватися технології приготування харчових продуктів.
Треба мати окремий розділовий інвентар, як розділові дошки, як ножі для готового, для готової продукції і для сирих продуктів. Окремо зберігати готову і сиру продукцію. Треба термічно, достатньо термічно обробляти м'ясні, рибні продукти, яйця, молочні продукти. Не треба все ж таки вживати в їжу молоко сире.
При появі таких симптомів, як підвищення температури тіла, головний біль, інтоксикація, блювання, біль у животі, висипання на шкірі, одразу звертайтеся до лікаря і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням.
Пам'ятайте, що тільки кваліфікована лікарська допомога спасе вас від гострих кишкових інфекцій, від ускладнень, якщо у вас все ж таки з'явились симптоми гостро, на гостру кишкову інфекцію, такі як діарея, блювання, підвищення температури тіла, а може і не бути підвищення температури тіла, білі в животі, в животі, слабкість. Треба все ж таки звернутися за медичною допомогою. Лікар призначить діагностику, лабораторне обстеження, лікування, і при дотриманні рекомендацій буде захворювання пройде, пройде без ускладнень і все буде добре.
Пам'ятайте, самолікування може призвести до значних ускладнень. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
На центральному стадіоні Ізмаїла відбувся танцювальний флешмоб, ініційований хореографічною студією «Леді Денс». Участь у заході взяли наймолодші жителі міста, які попередньо зареєструвалися через соціальні мережі абсолютно безкоштовно. Захід розпочався з розминки, яку провів хореограф, аби підготувати юних танцівників і зменшити ризик травм. Після цього діти вивчали танцювальні рухи крок за кроком, разом із ентузіазмом. Завершенням стала спільна хореографічна постановка, яку учасники виконали синхронно, з посмішками, драйвом і блиском в очах. Організатори наголошують, мета флешмобу – подарувати дітям позитивні емоції, показати, що танцювати може кожен, незалежно від віку, досвіду чи характеру. Більшість регіонів України переживають найспекотніше літо за всю історію спостережень. Спека є загальновідомою і визнаною професійною небезпекою для працівників, які працюють на відкритому повітрі та навіть в приміщенні. Як захистити себе від спеки? Дивіться далі. Спека є загальновідомою і визнаною професійною небезпекою для працівників, які працюють на відкритому повітрі та навіть в приміщенні. У таких умовах працівники можуть зазнавати ризику теплового стресу. Вплив спеки може призвести до професійних захворювань і травм. Тепловий стрес може призвести до теплового удару, теплового виснаження, теплових судом або висипань. Спека може збільшити ризик травм у працівників, оскільки вона призводить до спітніння долонь, запітніння захисних окулярів і запаморочення. Можуть виникнути опіки в результаті випадкового контакту з гарячими поверхнями або парою. До груп підвищеного ризику теплового стресу входять працівники з надлишковою вагою, серцево-судинними захворюваннями чи високим кров'яним тиском, або приймають ліки, на які може вплинути сильна спека. Профілактика теплового стресу у працівників є важливою задачею. Роботодавці повинні інформувати працівників про явище теплового стресу, як він впливає на їхнє здоров'я та безпеку і як цьому можна запобігти. Наталя Гаврилова для програми новин. Як змінився курс валют та якою погода буде в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сорок п'ять копійок, продати за сорок дві гривні. Євро купівля сорок вісім гривень вісімдесят копійок, продаж сорок дев'ять гривень сорок копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять дев'ятого липня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер східний, вдень південно-східний, шість-одинадцять метрів на секунду. У другій половині дня пориви дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два градуси, вдень тридцять шість тридцять вісім градусів. В Одесі хмарна погода, можливі опади, вітер змінних напрямків два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі двадцять чотири двадцять п'ять градусів, вдень двадцять сім двадцять вісім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.